Ти розглядаєш варіант, що Китай може обміняти Тайвань на Україну?
Ну, я думаю, що вони можуть використати це в торгах, але їм не обов'язково навіть буде щось там особливо віддавати. Я постійно повертаюсь думками до цієї розмови Ван Ї з Каєю Каллас, коли, ну, Китай же ж багато не говорить. Вони, якщо вони роблять якісь такі гучні заяви, то це щось, ну, плюс-мінус варте уваги. І те, що Ван Ї тоді сказав Каї Каллас про те, що ми не дамо Росії програти, бо тоді на нас звернуть увагу на те, що ми робимо, як на мене, це дуже така програмна історія.
Так.
Бо Китай працює там на неї щоденно, і вони готуються там системно, там золото скуповуючи, нафту скуповуючи, насипаючи штучні острови в Південно-Китайському морі. Вони підходять до цього системно. Вони об'єднали найбільших виробників кораблів, найбільші суднобудівні верфі там, під одне крило, в одну компанію. Зараз є найбільшим будівником там флоту у світі. Вони над цими всіма моментами працюють системно, і продовження цієї війни вони бачать частиною підготовки. Так? Тому що на момент початку, наприклад, вторгнення в Тайвань, яке може і швидше за все в 27-му році відбудеться, можливо, навіть швидше, бо у мене було припущення, що, ну, насправді можна було Трампу продати ідею пізділу.
Угу.
Я не знаю, чому цього не вийшло. Ну, от у мене яка була ідея спочатку, що всі з Трампом зустрічаються, вони щось домовляються про таке, що дивись, Дональд, можеш укласти найкрутіший пізділ у світі. Взагалі, там російсько-українська війна – це фігня. Ми тут, у нас же війна, до речі, на 100 років. 100 років громадянська війна йде в Китаї, вона ж досі не закінчилась. Дональд, це феноменально, да? Дивись, Штати ж офіційно визнають концепцію єдиного Китаю. Виходиш, кажеш, підписуємо угоду між КНР і Республікою Китай, заключаємо домовленість про воз'єднання по прикладу з Гонконгом, одна країна, дві системи, і поступове це воз'єднання остаточно відбудеться за 15 років. Чому 15 років? Тому що 15 років потрібно США, щоб наздогнати Тайвань у виробництві мікрочіпів і напівпровідників, щоб, ну, вийти на той же рівень, на якому працюють в TSMC. І от якось це можна було тоді врегулювати, але, очевидячки, історія пішла не по цьому курсу.
Угу.
І в цілому китайці зрозуміли, ну, чи зрозуміли, чи й бажання не мали, особливо з американцями домовлятись. І тому для них важливо просто, щоб ця війна відбувалась. Тому що коли в підсумку вони захочуть взяти, забрати Тайвань, ну, по-перше, Європа не буде особливо втручатись, тому що, ну, їм особливо не до того. Та й вони тут особливо нічого зробити не можуть, що ж їм там робити з Тайванем.
Штати, знаєш, на фоні Венесуели щось вони вже починають виглядати дуже погано. Бо, ну, треба було їм або вже взяти, дожати того Мадуро, щоб він добровільно пішов з посади, або вже нападати. Ну, бо це вже виглядає несерйозно. Ну, то не можна так просто нагнітати, нагнітати, нагнітати. Всі розуміють, що має щось, і нічого не відбувається. Ну, це просто, ну, що вони там, кілька човнів потопили, ну, це курам насміх. І це тільки більше вселяє впевненість в Китай в те, що вони роблять правильно. І це ж не все. Тут, знову ж таки, я трохи стрибаю з теми на тему, але намагаюся якомога більше глобальних моментів зв'язати. Згадуємо єменських хуситів. Пам'ятаєш, великий скандал в Сигналі був, що Гегсет додав туди журналіста з The Atlantic, і витоки трапились, вони координували удари по єменським хуситам. Велика справа була, так, взагалі, війна з хуситами. <laughs> Всі забули, була така війна. Єменські хусити. В результаті, що сталося? Що з хуситами? Хусити програли, хусити капітулювали, перестали нападати, можливо, на кораблі там? Ні, Штати просто пливли. Вони просто покинули регіон. І мовчки, просто взагалі такі, ну, щось не виходить, воно щось це довго затягнулося, там томагавки ці дуже дорогі, і просто попливли. Ось і все. Не врегулювавши нормальну ситуацію до кінця. І Китай за цим всім спостерігає, і вони думають, ну якщо і війна в Україні буде продовжуватись, і тут, ну, не буде просто можливості у глобальних гравців якось повпливати на це. Тому я думаю, що Китай буде робити все можливе, аби ця війна продовжилася. Я думаю, що у них з Росією є домовленість, що Росія буде тягнути до 27-го року цю війну так чи інакше. Китай буде допомагати її продовжувати. Ну, а там вже після Тайваню якось буде це питання вирішуватись.
От тоді мене по Тайваню одне запитання. Ми повернемося дійсно до розмови про наш мирний план. Глядачів вкотре перепрошую, але якою ти бачиш операцію Китаю проти Тайваню? Це дуже важливо. Чому я таке запитання задаю? Тайвань – це дуже потужний промисловий регіон, який виготовляє багато промислової продукції, яка постачається по всьому світу, знаємо про чіпи. Вони найбільші, не основні, але дуже великі, глобально. Ну, вони основні, але не всі, так, там і інші країни виготовляють чіпи. Не настільки потужно, як то зараз ти говориш, але торговий оборот між Китаєм та Тайванем складає за різними оцінками від 400 до 500 мільярдів доларів на рік. Це дорівнює ринку Європи, ринку Європи помноженому на 2 і десь приблизно ринку Сполучених Штатів Америки. Трішки менше, не глобально. Тобто дуже великий об'єм торгівлі. І чи доцільною буде, наприклад, конвенційна повноцінна війна, чи, можливо, це якась інша буде операція проти Тайваню? Як ти бачиш цю війну?
Ну, я не як військовий експерт, я бачив розбори, як це може бути, якийсь сценарій, дуже гарний сценарій, так промальований на каналі Good Times, Bad Times. Вони там прям класно показали цю історію на карті, там це видно. Мені здається, що Китай просто спробує влаштувати блокаду. Вони перевірять, наскільки гравці серйозно налаштовані на це. Знову ж вони зараз намагаються що зробити? Японію залякати, щоб Японія відмовилась від будь-яких навіть спроб долучитись до цієї історії. Зараз вся їхня діяльність спрямована на те, щоб Японію вивести з рівняння. Тому що, ну, генетична пам'ять змушує Китай так чи інакше Японію побоюватись. Ну, все ж таки, є певні історичні паралелі, так? Є і певна, звісно, певне бажання помсти, але, ну, їм це недоречно, вони не хочуть в цей глобальний конфлікт влазити. Ну, от вони хочуть, щоб змусити Японію просто сказати, що ми там нейтральні і так далі. Я думаю, що вони просто так влаштують блокаду. Не дарма у них найбільший флот у світі, маючи на увазі не так військовий, як торгівельний. Китай в 200 разів перевершує, не на 200%, 200 разів перевершує Сполучені Штати Америки за рівнем будівництва флоту. У них величезна кількість торгівельних кораблів, величезна. Вони можуть, і вони не дарма захоплюють Південно-Китайське море, насипаючи там щоденно острови штучні. Просто вони це роблять. От прям зараз ми говоримо, а вони продовжують штучні острови насипати в Південно-Китайському морі. І я думаю, що вони влаштують просто блокаду. Я думаю, що вони влаштують блокаду, вчинять політичний тиск і будуть намагатись якось домовитись з Тайванем, щоб вони прийняли цю концепцію єдиного Китаю. Вони, звісно ж, не зацікавлені в тому, щоб там інфраструктуру руйнувати, тому що їм Тайвань не просто так треба.
Так. Так.
Це, знаєш, як з Україною Росія імперія, без України ні. Так само і тут. З Тайванем Штати стануть найвпливовішою країною у світі. З Тайванем Штати зрівняються зі Сполученими Штатами Америки, а в дечому
Китай. З Тайванем Китай стануть найвпливовішою, перепрошую.
Китай, да, перепрошую, з Тайванем Китай стане найвпливовішою країною у світі, тому що так, є ще інші виробники, там щось, частина виготовляється в Європі, маленька, там пару відсотків, частина виготовляється в Південній Кореї, але в цілому, якщо говорити, наприклад, про найсучасніші чіпи 3-нанометрового процесу, то близько 90% виготовляється саме на Тайвані.
Мгм.
Тобто найголовніші технологічні процеси, вони зав'язані безпосередньо на Тайвані. Штучний інтелект, його розвиток зав'язаний на Тайвані.
І це все, в чому Китай бачить глобальні можливості для себе. Якщо зараз Тайвань приєднається до Китаю, і в Китай потраплять ці технології, і Китай зможе це масштабувати, то це буде фантастичний стрибок. Вони знаходяться зараз, ну, це фортеця на піску, і Сі Цзіньпін це чудово розуміє. Вони розуміють, яка у них економічна бульбашка, і вони розуміють, які серйозні загрози. Ну, насправді, ну, Китай може дуже сильно посипатись. Їм життєво необхідний Тайвань, їм не острів, не клаптик землі потрібен. Їм потрібен новий еволюційний стрибок. Інакше їхня економіка почне дуже сильно сипатись, і це вдарить, до речі, по всьому світу в тому числі, але, ну, режим комуністичний це може повалити, ну, принаймні, Сі Цзіньпіну буде не переливка, він дуже хотів би, ну, хоча б рочків 150 пожити та поправити в Китаї.